Це брехня, пане Іллєнко!
Я ніколи не бив нікого. Ви можете подивитися відео.
Це брехня, Іллєнко!
Я не чіпав нікого. Правильно, я писав, пиши заяву, тому що ця людина була цензором.
Шляхом насильницьких дій.
Це слухайте, послухайте, у нас губернаторів всіх. Слухайте, друзі, у нас губернаторів усіх знімали саме так.
Тепер треба Ще в 2011 році.
Міністрів. Добре, хай сидить ця людина.
Значить, Мірошниченко має скласти мандат.
Хай сидить ця людина, цензор і ставленик Януковича, хай далі сидить на НТКУ.
Ні, Мірошниченко має скласти мандат. Мірошниченко має скласти мандат.
Знаю, але, друзі, ну, коли вони в цей день показували російську пропаганду, коли приєднали Крим.
Це не вони показували, це громадське показувало.
Хто? Хто?
Це по ЛТ-1 показувалося.
Значить, громадське, давайте не ідіть побийте, бийте його, ні, бийте його, він шеф-редактор.
А ми маємо закрити очі на те, що ми маємо. Я ще раз кажу, я ніколи нікого не бив.
Бийте його, він шеф-редактор.
Сергій, я ніколи нікого не бив.
Там він конкретно, ця людина. Нехай він не б'є його.
Хто бив?
Значить, я ще
Тут прийшли
Давайте зараз ми
раз кажу,
журналісти, нехай це
так зробимо, і ви будете казати, що ми вас не били. Давайте?
я подивіться відео і покажіть, де я кого там б'ю.
Ви не били, але ви
Ви насильницькі дії!
Я нікого не
Ви вчиняли насильницькі
Якби там ніхто нічого не
направляв.
Ви його заставляли.
було, тут б зараз не було стільки камер
Не направляв.
Я скажу, можна
Ця
і не було стільки
я скажу?
людина є цензором, вона не є журналістом, вона є чиновником, яка працювала на режим Януковича.
людей.
Хто знімає голову НТКУ?
Яка, пояснюю, а як знімали наших губернаторів
Хто знімає? Він натравляв.
Значить,
всіх?
Хто знімає НТКУ?
Мірошниченко готовий добровільно зняти з себе депутатську недоторканність.
Правильно, депутатську недоторканність, правильно.
Значить, нехай знімає.
Депутатську недоторканність, все правильно.
Як він її зніме? Він її може зняти лише склавши мандат. Він не може добровільно, він не може зняти добровільно.
Ні, не може скласти мандат. Він буде ходити на всі суди, на всі слідчі дії і буде виконувати всі абсолютно ті приписи, які дає слідство і суд.
Ні, він може лише скласти мандат. Він може лише скласти мандат.
Якщо ми хочемо правової держави, то без рішення суду його не можна позбавляти мандату.
Не може позбутися недоторканності. Добровільно він може лише склавши повноваження.
Давай чесно.
А чому ви чіпляєтеся тепер за рішення суду?
Ні, почекайте, ну ми ж...
Чому ви без рішення суду вирішили зняти?
А ви без рішення суду зараз зробили його вигляд.
Без рішення суду забрали Межигір'я. Давайте повернемо Януковичу Межигір'я за такою ж логікою.
Ні-ні-ні, за такою ж логікою ви без рішення.
Чого ти видалив відео? Чого ти видалив відео? Чого ти його видалив? Вчора його не було вночі. Не було його вночі. Вчора його не було. Ти його видалив, тому що ви злякалися злочину.
Скажіть, будь ласка, Андрій Юрійович!
Вчора його не було вночі.
Андрій Юрійович!
Всі бачили. Всі бачили.
Свобода, брехуни!
Свобода, брехуни!
Не було відео вчора цього.
Я тобі писав коментарі.
Не було.
ВО Свободи вчинили злочин.
Андрій Юрійович, ви вважаєте, що насильницькими діями, ті, що ви вчиняли, заставляли його підписати заяву про звільнення, це правильна позиція?
Я вважаю, що сама постановка питання, що ця людина має написати заяву про звільнення, абсолютно правильна. Те, що Ігор Мірошниченко перевищив свої можливості і вийшов певний фізичний тиск, це погано. І це має бути предметом слідства.
І розгляду в суді.
Так.
Це має бути порушена кримінальна справа.
Вона вже порушена, друзі, вона вже порушена.
А я ж по факту?
По факту, так, по факту.
По факту, ким порушена, коли?
Генеральним прокурором сьогодні, 2 години назад, так.
Порушена. І ви готові скласти це повноваження і депутатську недоторканність, щоб справа розглядалася об'єктивно. Да.
Я повинен сказати, а Що я робив?
Ні, Він, Мірошниченко, Ігор Мірошниченко, Свобода буде за це голосувати, якщо буде таке подання?
Він не буде складати мандат, поки не буде рішення суду. Поки не буде рішення суду, він буде ходити на всі суди, на всі слідства, і тільки суд може це вирішити.
Якщо буде подання прокурора в установленому законом порядку в Верховну Раду України щодо позбавлення вас, Мірошниченка і Богдана Бенюка, депутатської недоторканності, фракція «Свободи» буде за це голосувати?
Ще раз скажу, конкретно скажіть, чому я порушував закон. Конкретно я.
Ви були присутні, коли здійснилось катування, коли ви насильницькими...
Яке катування?
Ну, вислухайте тоді.
Яке катування?
Катування людини насильницькими діями заставляли його підписати заяву.
Що конкретно я робив, скажіть?
Ви посадили цю людину на крісло.
Я конкретно?
Да, давали йому листочок.
Ні, неправда.
Давали йому...
Бенюк посадив в крісло.
Ні.
Бенюк за шиворот посадив у крісло.
Я взагалі
Двічі
Бенюк посадив.
пальцем нікого не чіпав.
народний артист.
От я конкретно.
Мірошниченко посадив крісло, Бенюк бив його по обличчі.
Бенюк посадив отак от за шиворот, отак от посадив.
По обличчі ви були присутні.
Добре, я був присутній.
Ви були присутні.
Що далі?
Ви були присутні, ви заставляли його насильницькими методами написати заяву про звільнення, правильно?
Це не послухайте, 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 ця людина заслуговує на звільнення, тому що це прислужник режиму Януковича.
Проти його волі. Почекайте, хто
Його треба люструвати.
це має робити? Суд?
Починайте демократичний
Зараз цього ніхто не
Ви?
процес.
визначає. Зараз це ніхто не визначає, друзі, тому що всі ці
Це ви маєте робити?
А хто визначає?
люди сидять далі на посадах.
Хто з
І ми отримуємо
Почекайте.
автоматом, той правий, та?
таку саму державу. У нас війна йде, а ми маємо людину.
Генеральний прокурор. Чий генеральний прокурор? Чий генеральний прокурор?
Послухайте мене, шановні друзі, ми не маємо абсолютну владу в країні.
Чий генеральний прокурор?
Якщо ви думаєте, що генеральний прокурор може все, це не так.
Андрей, войной это
Як це не так?
От так.
не оправдывают.
Ви
Хорошо, ваша міліція.
Это не оправдывает войной.
узурпуєте владу.
Это человеческая вещь.
Свободі нічого сказати.
Ваша міліція.
Нічого сказати. Просто нема чого сказати.
Якщо людина займається, я згоден, все, що його чіпали руками, це погано.
Ну це або зрадники, або провокатори, я вважаю, свободи, які діють проти революції.
Посмотрите, Олег Тягнибок разместил на «Украинской правде» свой блог с ссылкой на 2011 год. Вы видели, да? Я думаю, возможно, вы там тоже были во Львове, когда снимали губернатора. Нет? Посмотрите, как вело себя 25 человек «Свободы» и гражданских активистов. Никто никого не ударил, никто никого не обозвал, ничего такого не произошло. Губернатор написал отставку. Он это сравнивает и говорит: вот, пожалуйста, посмотрите, мы также снимали. Сейчас абсолютно другая история была. То, что сейчас было, это абсолютно полное брутальное хамство и несоответствие никаким человеческим инстинктам.
Ну, це ви враховуєте те, що ви врахуєте, що це сталося після сотні смертей.
Вы войной прикрываетесь.
В тому числі ця людина в цьому винна.
Это не оправдание. Это не оправдание. То, что вы делаете, Андрей, Андрей,
Добре, я згоден, що те, що його чіпали руками, це неправильно.
Андрей, дело не в этом. Вы